Так, вечір, сьома година вечора. Подивимося, яка температура в нас. Так, двадцять шість градусів, дуже тепло ще. І ось така вологість. Вологість шістдесят сім, але не чути її. Не чути гарно, дуже гарно, спокійно, так, знаєте. Я сьогодні попрала усе з ліжка, всі простині. В другій годині я повісила. І побачимо, чи, чи сухе, а вже сухе. Я ось так, знаєте, зранку, деколи зранку перу, але зранку я чорне попрала, і пізніше в другій годині <laughs> розвішала ось таке біле, все з ліжка. Чим мені подобається літом? Тим, що я, е, вечір, е, що я, ліжко в мене відпочиває цілий день. Я отак зранку зберу, перше ніж ставити отут в мене на вулиці є, я, я потріпаю гарно. Але ще один секрет, щоб воно у вас було таке біленьке, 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 треба замочити в воді. Я додаю в воді, трошки порошку додаю такого і замочую на півгодини, і тоді пхаю, е, ставлю в е, стиральну машину. Чому так? Тому що в мене температура є така, е, я більше ніж на тридцять дев'ять хвилин, я більше нічого не перу. Все біленьке, все чистеньке. Я навіть попрала е, сьогодні, називається копрі матрасу. Як воно називається? От, стільки пороху було, що ви собі просто не представляєте. Я раз в місяць перу. Це біла простинь, коротше, оці мої літні. Я не прасую нічого, нічого я не прасую. Наволочки такі, от з одної сторони біле, з другої сторони ось такий акварельний малюнок. Це дуже дорогі простині, комплект такий. Я теж запі... коштувала, я не пам'ятаю, сто, сто, чи може двісті, сто вісімдесят, а я за, за, за вісімдесят купила, я не чи за сто двадцять я купила. Коротше, це було давно, і я дуже ним рада. Це мої квіти, ви мене питалися, мій компаньон вже приїхав, оце все треба прати, тільки що він мені оце все наложив, завтра я буду вже прати. Кольорове, це його всякі такі футболки зі змагання. Бачите, одна, ось така друга, ось така третя. Він, в нього такі змагання, в нього таке, от тут всякі такі, в нього він міні-гольф грає. І змагання були в нього такі європейські. Багато, шістдесят п'ять чоловік було. І з Австрії, Швейцарії, німці приїхали, італійці. Коротше, їх всіх дуже було багато. Три дні його вдома не було. Ви мене питалися, чим я поливаю квіти. От в мене гарні квіти, ви кажете, чим я їх поливаю. Я тут вже половину немає, я навесні купила, бачите, скільки вже є. От, от видно тут.
Навесні я купила, коштує дванадцять євро. Я купила саме найдорожче, бо, знаєте, дорожче, то воно значить це якість є, і воно, і вони дадуть, м, е, знаєте, таке то, що потребує квітка, а не що-небудь таке. Бо є такі шість-сім євро, я не знаю, чи вони добрі. Ну, коротше, я отаке купила, і воно мені таке подобається. У мене, я люблю зелені квіти. І це у мене дві гілочки, бачите, молоденькі, дві гілочки мені випустило. Десь тут я ще третю бачила. О, ось новенька в мене гілочка появилася. Бачите? Вони дуже скоро ростуть. Завтра вже буде велика-велика. А ось тут я посадила ось цю, пам'ятаєте? Ну, вона така бідна-бідна, але вона ще та якби живе, живе і не вмирає. Бачу, вона так стоїть на місці. Три дні вона вже так стоїть. Це буде ось ця. Ось ця. Це теж я так йшла, йшла по вулиці, побачила такий вазонок, мені сподобалося. Знаєте, воно здається, що воно, воно похоже на якесь хвойне дерево, але хвойне дерево тверде, колюче, а це м'ягеньке. Це, напевне, сукуленти, як називається в нас. Бачите, таке от м'ягеньке, і вони такі, дуже мені сподобалося це дерево. Я так щипнула, два дні так тримала, а пізніше я взяла і взяла просто два дні в воді потримала, і пізніше запхала воду, і воно прийнялося. Це від Гвіда, це теж від Гвіда. Хто такий Гвідо? Оця, бачите, вже така велика-велика, вона мені вже починає рости. Я спочатку думала, оця рослинка. Я у Гвіда, там, де я працювала, баданти, ви пам'ятаєте, на години, я в нього в саді викопала ось таке от, отаке от, навіть вісім сантиметрів, навіть десять не було. Ось цю от рослинку. І так само ось цей аспарагу, молоденька гілочка виросла. І я е, думала, що я навіть пізно його посадила, тому що я так викопала з землею, там взяла його трохи землі, так, знаєте, вилкою вишка цей от землі трошки, і в папір такий, е, таку салфетку за, мокру замотала і так принесла додому. І так вона у мене стояла, що щось три дні отак замотано, знаєте, я навіть забула і не мала часу, я думала, вже нічого не прийнється. Дивіться, як прийнялося ця рослинка, як вона, той аспараго, як він розрісся. Дуже гарно розрісся, і я люблю зелені квіти, так як ви зрозуміли. Оця рослинка, вона вже стара є, і ця теж дуже стара. Е, вже навіть тяжко поливати мені, я тримаю в воді три години, знизу вона п'є воду. Це все треба, я дуже-дуже багато обрізала. Ви собі просто не отих от навесні, то вони такі великі, такі здорові. Зараз осінню вони вже все одно ростуть, от ті дітки такі, але їх, вони вже слабші, бачите, вони вже такі маленькі, некрасиві. А навесні вони дуже такі були великі. Зараз мені це все треба обрізати.
І е, на зиму мені треба, е, та вже було би добре посадити молоденькі, щоб на весну вони розрослися. От так от, щипнути, поставити воду, пізніше запхати в землю. Але ці щіпки слабенькі, то треба було мені навесні, навесні. Вже би я мала гарні великі. Зараз я розумію, що це вже досить пізно. Досить пізно, тому що тут щипай, не щипай, воно все таке, знаєте, воно таке все бідненьке, бідненьке тут. Видно, що вже мама стара, родити народила, але діти, видите, такі от бідні, нещасні. Цей мені також подобається, цей багато років вже у мене. І тут теж у мене новенькі народилися, гілочка новенька, молодесенька. Оця гарна молодесенька так само. Це мені подобається. Бачите, вони, я їх поставила зі середини. Італійці всі взагалі-то ставлять на, на другу сторону. І це було би ліпше, тому що вони мені тут досить смітять. Я от сьогодні тут все помила. Але зранку, як я встаю, у мене тут треба завжди замітати і мити, тому що дуже багато падає всякого. І, і з тих квітів, і зверху, і от тут в мене сосни ростуть, парк сосни. І це все е, порох якийсь, ну, знаєте, то ж все-таки відкрите приміщення. Е, пральна машина в мене е, є тут ось така велика, гарна, на вісім з половиною кілограм. Я, вона сорок на шістдесят, це мінімальна, мінімальна, мінімальні, ви, може, дехто, багато людей не знає, що може бути пральна машина мінімальна. Це означає шістдесят і на сорок. Отут сорок є. Стандарт то є шістдесят на шістдесят, в мене сорок на шістдесят. І вона, бачите, як бачите, велика, ел джі. Я нею задоволена, ніяких проблем в мене немає. Я завжди перу на тридцять вісім, в мене програма є на тридцять дев'ять хвилин. І, і все. І на вулиці вона дуже мало води використовує, дуже мало електрики, електрики дуже мало, а п'ю-п'ю-п'ю. Бачите, о, дуже мало вона світла використовує. Ось тут ви можете подивитися, дуже тихенько вона робить. п'ятдесят два децибель, це дуже-дуже, сімдесят, сімдесят, вибачте, сімдесят децибель. Що тут ще? Тут так. І от скільки в рік вона літрів води. Це не знаю, що це означає.
Е, що це означає? Яка різниця тут, а яка різниця тут? Треба мені розібратися, я щось не подумала. І ось скільки енергії вона витрачає за рік. В рік кіловат. сто сорок чотири. Пральну машину на балконі мені сильно дуже-дуже сподобалося. Я от, знаєте, відколи я її маю на балконі, я дуже хотіла на балконі, і добре, що мені її провели і змогли мені провести. У нас в Італії дуже клімат хороший, нема проблеми, що на вулиці. Вона тут так, як то кажуть, тут дуже легко. Попрала, повішала, попрала, повішала. З хати це запах, це вологість в хаті. Е, мені не подобається. Не подобається. Багато італійців мають, багато не мають, багато не знають, що можна поставити. Ну, щоб поставити тут, треба мати відповідно е, ззаду проведено, проведено труби, щоб це все було. У мене ще тут умивальник є, ну тут такий безпорядок, отакий в мене тут ще є великий умивальник, великий такий, знаєте, я поставила такий великий. Тут в мене ще не в порядку, тому що я тут ще буду шафки робити. Ну, от зараз зимою я це все-все буду робити. І буду так само... Тут одна така плита, мені тут все закрито. Тут має бути порядок. Тут має бути порядок. Мамма мія, який безпорядок тут в мене є. Тут я сміття тримаю, бачите? Не сміття, а тут тільки пластмасу, пласт, пластику, пластику. А мені треба, щоб мені тут зверху столяр закрив, зверху закрив і поставив гарні, красиві, відповідні е, шафки, щоб я собі могла поставити всякі миючі засоби. А ось тут, хто не бачив, тут теж я вже шафку збудувала. Вона ось така. І тут теж будуть полички, і тут теж треба робити такі двері. Це от тут непридатне, я це заберу. І теж будуть полички, і там поміститься дуже-дуже сильно багато всього. Тому що, бачите, висота є висока. І там я буду складати навіть бульбу зимою. Бульбу ми не ставимо. Бульбу зимою не треба ставити в холодильник, моркву, всі овочі, всі фрукти, аранчі, лимони. Цілу зиму можна ста-, тримати тут на балконі. А тримати на балконі ось так на відкритому – це недобре. Це створює такий бардак по-українськи, такий бардак, знаєте, непотрібний бардак. А я бардаку не люблю. Я люблю, щоб це все було по мінімальному і все було красиво. І ось так, дорогесенькі мої. Я йду до хати, бо зараз мені треба дещо ще... А, ой, там мені треба то все вже збирати, йолки-палки, то вже вологість скоро буде. Мені це все треба знімати, нести до хати і ліжко застеляти. І застеляти ліжко. На добраніч, пишіть мені, що ви думаєте.
Я буду чекати ваші коментарі. Будьте всі здорові, здоров'я вам і миру якнайскоріше, дорогенькі мої, спокійної ночі.